Всім привіт! Serious Sam – це напевно уже всіма забута, но від цього нічим не погана гра. Вона була випущена у дві тисячі сьомому році та відрізнялась від інших подібних собі ігор відкритим та просторим світом, різноманіттям монстрів та пушок та цікавим сюжетом. Сюжет гри розгортається в стародавньому Єгипті, де головний герой Сем Стоун знаходиться в пошуках давніх артефактів, які зможуть допомогти йому в боротьбі з інопланетними захоплювачами. Його шлях проходить через стародавні піраміди, міста та лабіринти, які таки кишать смертоносними пастками та ворогами, які завжди готові напасти. І деякі з них навіть справді як скрімери. Головна мета Сема полягає в тому, щоб зупинити Менталя та його армію інопланетних істот. Гравець повинен проходити різні рівні та битись безліччю ворожих монстрів на шляху до завершення гри. Він може використовувати різноманітну зброю, включаючи кулемети, ручні гранати, лазерні пушки, щоб вбити ворогів і захистити планету. У грі є також багато босів, яких гравець повинен перемогти, щоб продовжити гру. І сьогодні я вам розповім, про що була ця гра. Йоу, як я й просив, ви поставили під першою серією двадцять лайків, тому я випускаю новеньке відео. І якщо ви хочете, щоб вийшла уже третя частина цієї рубрики, де я розповідаю про старенькі ігри свого дитинства, то ставте уже двадцять п'ять лайків, і я моментально випускаю новеньке відео цієї рубрики. Надіюсь, ви мене почули. двадцять п'ять лайків і буде новенька серія цієї рубрики. Розпочинаю відео. Одним з основних елементів гри, на мою думку, є динаміка, з якою Сем переміщається по мапі та розстрілює монстрів. Все відбувається настільки швидко, що ти не встигаєш зрозуміти, з якого боку на тебе біжить камікадзе. Це зроблено спеціально, щоб тримати гравця постійно на сторожі та бути уважним до всіх звуків, швидко приймати рішення, переключатись між різними типами зброї та реагувати на всю орду монстрів, яка пре на тебе. В порівнянні з драйвовою музичкою це забезпечило мені тоді море емоцій та постійні виходи з гри, бо я тоді боявся в це грати. Но про це чуть-чуть попізніше. У грі було запропоновано нові механіки, які на той час були дійсно унікальними. Варто тільки згадати ті самі головоломки та різноманіття зброї. Якщо головоломки потрібні, щоб вся гра не здавалась суцільним мочиловом монстрів і ви могли хоча б трошки напрягти голову та подумати, що куди посунути та звернути, за що в кінці ви могли получити ключові артефакти та відкрити двері до нових рівнів, то різноманіття зброї тут щось з чимось. Від револьверів та простої двохстволки до лазерного пістолета, який знищує ворогів з великої відстані, до чортової ракетометниці, яка могла повалити навіть самого здорового виродка. Також, що варто згадати, це боси після проходження певних рівнів та спеціальні можливості гри. Ну тобто трюки та різні ефекти.
За що ж її полюбили цю гру та згадують незлим тихим словом і до сьогоднішніх років? По-перше, це стиль. Гра має власний стиль та атмосферу, яка переносить гравця в епічний світ бойових мистецтв та наукової фантастики. Хоч все і зображається яскравим та динамічним, насправді стиль гри є суровим бойовиком з елементами горору, запевняю вас. Наступне — це простота. Хоча гра має багато різноманітних механік, вона залишається простою та легкою для гравців будь-якого рівня. Це робить гру доступною та приємною для всіх. Різноманіття. Гра містить в собі велику кількість різноманітних рівнів, босів, зброї та головоломок. Гравці не будуть нудьгувати, оскільки кожен рівень є унікальним та має свої особливості. І останнє — це безумство та динаміка. Гра наповнена енергією, швидкістю та безумством. Гравці можуть насолоджуватись шаленим боєм з великою кількістю ворогів та ефектами вибуха. За своєю суттю гра складається з двох частин. В одній гравець бореться з хвилями різних видів ворогів, а в другій знаходить ключові артефакти та розгадує головоломки, які допоможуть відкрити двері до нових рівнів. В грі вас чекає зустріч з багатьма різними ворогами, такими як скелети, гігантські скорпіони, кіборги, кулькопоглиначі та багато інших. Кожен з них має свої унікальні особливості та здібності, що робить гру ще більш цікавою та різноманітною. Крім того, крім того, гра має дуже високий темп і вимагає від гравця швидкість реакції та гарну координацію рухів. У грі також є можливість використовувати різноманітну зброю, що додає грі ще більше адреналіну та різноманітності. Загалом Serious Sam The First Encounter – це гра, яка призначена для любителів швидких та непередбачуваних бойових дій з гарною графікою. Гра може як і злякати в певних місцях, так і ввести в ступор, коли в тебе тільки один револьвер та парочку патронів, а на тебе біжуть десять камікадзе, п'ять буйволів мутантів та ще робориба. Повна каша в голові, що ж ти будеш робити та як відбиватись. Ну чи актуальна ця гра в дві тисячі двадцять третьому році? Таке в мене виникло питання. Serious Sam перший прихід вийшов у дві тисячі першому році, тому гра вже має більше ніж двадцять років. Тим не менш, гра зберігає свою популярність та може бути актуальною для тих, хто цінує класичний еф пі ес жанр з безумним екшеном та динамічним геймплеєм. Крім того, Serious Sam має своїх прихильників, які продовжують грати у старі ігри та чекати на нові випуски. Більше того, у дві тисячі двадцятому році вийшов ремастер оригінальної гри з покращеною графікою та різноманітним удосконаленням.
Як я познайомився з цією грою? Взагалі Serious Sam це була перша гра, яку я взагалі зіграв. До мене прийшов був дядько та влаштував комп'ютер, мій перший старенький комп'ютер, на якому я знімав ще відео на початку цього каналу та усі попередні відео з мого старого каналу. Це був такий великий старенький комп'ютер, і там була завантажена ця гра Serious Sam. І дядько сказав, не хочеш зіграти? А я такий думаю, блін, та цікава гра, давай зіграю. Він включив і десь пішов, і дав мені грати. А я не знаю, що тут грати. І він мені показав, як кермувати, як це все вперед-назад, як мінятись між зброями, і я почав грати. І я вийшов на таку, як я пам'ятаю тільки зараз, я вийшов на таку галявину, і на мене біжать монстри, а я не знаю, що робити, я боюсь це грати. Ну це було щось з чимось, отак я і познайомився з цією грою. Ну загалом мені потім вона сподобалась, що я згодом зіграв і у третю частину. В другу я, правда, не грав Serious Sam, але я потім зіграв у третю частину, як вона вийшла, коли там в сімнадцятому році, напевно. Ну ладно, це не суть. Я потім зіграв третю частину, потім після третьої я ще зіграв в ремастер першої частини. Ну, взагалі, Serious Sam на той час це була моя перша гра, якщо я не помиляюсь, яку я взагалі зіграв на стаціонарному комп'ютері. І вона мені настільки сподобалась своїм екшеном, драйвом, динамікою та усім, що відбувалось на екрані, що було гріх, напевно, не розказати вам про цю гру на цьому каналі. Ось так, в принципі, я і познайомився з грою Serious Sam один. І на цій чудовій ноті я буду завершувати це відео. Дякую всім безмежно, що ви підтримали першу серію цієї рубрики. І як я і обіцяв, на двадцять лайків вийшло продовження. Тому давайте не збавляти планку, а наоборот збільшувати її. Тому ставте вже двадцять п'ять лайків і я розповім про наступну гру.